Пане Віталій, якщо все ж говорити про цей перемовний процес, ви не раз в наших ефірах говорили, що уже сам факт того, що Дональд Трамп почав спілкуватися з правителем Москви, це вже є поразкою Сполучених Штатів Америки. Я хочу перенестися в контексті цього до тих заяв після Стамбулу. Тобто була зустріч в Стамбулі, українські представники сиділи за одним столом з росіянами. Також були представники турецького міністерства закордонних справ. І ось цього тижня інформація, що між Умєровим та Мединським з російського боку продовжуються контакти, продовжувались вони після обміну полоненими. Як ви гадаєте, якщо говорити і дивитися на ситуацію концептуально, це е, помилка України спілкуватися з Росією в контексті того, що відбувається просто в ці дні е, з цими ракетними ударами? Чи все ж без цього діалогу неможливо?
Я вважаю, що сторони, які якщо сторони, які проводять війну, спілкуються між собою, питання про те, виключно про те, про що вони говорять. Перемовини і війна завжди йдуть поруч. Тут же є інше питання. І ми, і росіяни змушені розігрувати контакти для того, щоб не сваритися із Трампом. У нас різні задачі щодо Трампа. Ми бажаємо, щоб Сполучені Штати нам допомагали. Ми бажаємо, щоб був новий пакет допомоги після того, як закінчиться цей байденівський пакет. Ми на цьому зосереджені. Росіяни зосереджені на продовженні дипломатичного діалогу з Трампом і на тому, щоб утримати його від різких кроків по відношенню до керівництва Російської Федерації, до нових санкцій. Але логіка розмови Умерова з Мединським абсолютно вкладається в нашу необхідність зберігати е, оцей рівень, я б сказав, е, порозуміння із Сполученими Штатами, який був досягнутий обома сторонами. Я весь час кажу, що це вистава для одного глядача, і цей глядач – це Трамп.
А якщо оцінювати заяви, от уже з іншого боку, якщо ми е, розуміємо про домовленість якусь кулуарну Путіна і Трампа і оцю комедію, яку вони можуть розігрувати, справді говорити, ну, скажімо так, не зовсім е, серйозно, то от останні заяви Трампа, які я цитував на початку програми, той самий Келлог е, доволі так висловлювався різко в сторону Російської Федерації. Водночас з боку росіян, з вуст Медведєва, який, ну, вочевидь, якимось чином мав би погоджувати усе, що він пише з Путіним, знову з'явилася Третя світова війна. І ви ж згадували про те, що Україна протистоїть е, потужній ядерній державі. Е, наскільки ймовірним є те, е, що росіяни розглядають можливість використання ядерної зброї? А друга частина запитання, а наскільки ймовірним є те, що американці всерйоз розглядають росіянами можливості використання ядерної зброї?
Я думаю, що бити ядерній країні по неядерній – це одна історія. І використання Росії тактичної ядерної зброї у конфлікті з Україною – це опція, яку ніколи не потрібно забувати, хоча є очевидним, що навіть союзники Російської Федерації виступають проти такого використання. І принаймні, коли російські збройні сили знаходяться у наступі, ніякої опції щодо використання ядерної зброї в принципі не існує. Тому що вся війна зараз відбувається на території України, фактично. Тепер, щодо обміну ядерними ударами із Сполученими Штатами, я взагалі не думаю, що це хтось серйозно використовує, як думку. Немає значення, що з цього приводу пише Медведєв, тому що Сполучені Штати теж мають стратегічний ядерний потенціал для ударів по будь-якій країні світу. Для Російської Федерації удар по Сполучених Штатах чи по країнах, де знаходяться американські воєнні бази, оці розмови «ми вдаримо по Берліну», це прямий шлях до самогубства. А керівники Російської Федерації не самогубці. Так що я не думаю, що ядерна зброя може бути використана як опція у майбутніх війнах. І, до речі, навіть якщо буде Третя світова війна, вона не буде ядерною. Тому що країни, які будуть брати у цій війні участь, вони будуть розуміти, що застосування у цій війні ядерної зброї не призведе до позитивного результату для будь-кого. Просто ми вважали завжди, що ядерна зброя – це зброя стримування для початку війни. Це помилкова концепція. Вона починає фактично вмирати. І тепер ми можемо сказати, що ядерна зброя може просто бути не застосованою, може залишатися як зброя останнього шансу, але вона не знищує саму можливість проведення війн звичайною зброєю між ворогуючими країнами. Тим більше зараз розвиток технологій, штучного інтелекту, дронів тощо стає таким серйозним і так швидко змінює війни, що створює неймовірні можливості для проведення війн і військових дій у найближче десятиріччя без застосування ядерної зброї. В принципі, сам розвиток технологій новий спонукає людство до цілої серії нових війн, свідками яких ми всі будемо. Сама Сам прогрес – це завжди дорога до війни, а не до миру. Це треба розуміти, тому що прогрес для авторитарних режимів полегшує можливість військових дій, вирішення своїх амбіцій силовим шляхом без якихось серйозних загроз.
Ну, ви насправді сказали дуже, скажімо так, ну, по-журналістськи висловлюючи, свіжу тезу, що Третя світова війна може бути неядерною, тому що зазвичай в інформаційному полі е, існує такий стереотип, що якщо Третя світова, то обов'язково ядерна. А тоді хотілося б з вами поговорити про сценарії, на ваш погляд, реалістичні, на жаль, реалістичні, як ця Третя світова е, війна може, ну, для початку, як вона поч- може почати розгортатися, якщо вона буде неядерною?
Ну, по-перше, Третя світова війна абсолютно не обов'язково має виглядати як перша чи друга. До речі, до, другого, до того ж є питання в тому, а що таке перша чи друга світова війна. Те, що це світова війна, ми ж розуміємо постфактум. Ось коли Гітлер окупує Чехословаччину, Це ще не і приєднує Австрію. Це ж не світова війна. А коли німецькі війська входять в Польщу, а радянські в, у Львов, це світова війна чи ні? Чи ще війна ще не світова? Навіть коли Велика Британія і Франція оголошують війну Німеччині, це не виглядає світовою війною, тому що вони фактично не проводять воєнних дій. Їх немає на території Польщі. От ми е, часто говоримо, от, якщо б наші союзники мали б перед нами зобов'язання, оголосили б теж війну. Ну, Велика Британія і Франція мали зобов'язання перед Польщею, оголосили війну. Але жодного французького або британського солдата так і не з'явилося на території Польщі, практично повністю окупованій гітлерівцями і більшовиками. Так коли почалася Друга світова війна, коли стало зрозуміло, що це світова, коли японці атакували Перл-Харбор? Чи коли Гітлер захопив половину Європи? Чи двадцять другого червня сорок першого року вже була Друга світова війна, коли Гітлер перейшов кордон, новий кордон між Рейхом і Радянським Союзом? Так що це все питання. Можливо, ми вже живемо у Третій світовій війні. Можливо, Третя світова війна – це буде серія локальних конфліктів, які зіллються в якийсь один на певному етапі. Або не зіллються. Те, що я можу сказати чітко, що двадцяті-тридцяті роки двадцять першого сторіччя – це час Третьої світової війни, потенційний. Але в яких формах і як ця Третя світова війна буде проходити, ми не знаємо. В яких країнах вона буде позначатися більш серйозно, в яких менш серйозно, ми теж не знаємо. Поки що Україна – це навіть не держава, в якій відбувається щось схоже з боями Третьої світової війни, тому що у нас є лінія зіткнення, ми її тримаємо з дві тисячі двадцять другого року. Кількість жертв в українських непорівнянна, скажімо, з кількістю жертв агресора, але може бути абсолютно інший конфлікт в майбутньому і для України, і для інших країн, з набагато більшою кількістю жертв, руйнувань. Згадайте, як виглядали німецькі міста у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Це були просто ансамблі руїн. Ну, приблизно те, що Дональд Трамп розповідає про золоті куполи України. Чи приблизно те, що ми бачимо, на жаль, на лінії зіткнення між російськими і українськими військами на Донбасі. Але так виглядала вся Німеччина. Розумієте, вся. Німці не жили так, як живуть сьогодні українці на вільній території. Вони жили в руїнах. Вони жили в вцілілих будинках якихось вокзалів чи заводів. Ось такою ще може бути Третя світова війна, не обов'язково для нашої країни. І для того, щоб добитися такого, я б сказав, оптимального результату для деградації ворожої країни і для переліку її населення, абсолютно не обов'язково застосовувати ядерну зброю. Алеппо було наполовину зруйновано без всякої ядерної зброї, я хочу вам нагадати. Так що попереду досить важливі і небезпечні події.
Ну, тобто, грубо кажучи, враховуючи цю логіку, якщо Третя світова війна і розвинеться, то е, цілком можливо, що історики потім будуть казати, що все почалось, в принципі, в дві тисячі чотирнадцятому році, коли росіяни окупували Крим і порушили.
Може говорити, що все почалося з дві тисячі чотирнадцятого року, так як, так як говорять зараз, що почалося з е, Судетів, з Мюнхену, але ж це теж неправда. Ми ж з вами прекрасно розуміємо, що насправді все почалося з італійської окупації Ефіопії, яку взагалі тоді не розглядали як фактор Третьої світової, Другої світової війни.
Тобто зараз
Історики досі не поєднують ці події. Так що, може, буде дві тисячі восьмий рік, напад Росії на Грузію розглядатися як такий початок. Ми не знаємо. Нам потрібно для того, щоб зрозуміти, де був початок, нам потрібно дожити до кінця, при тому, що до кінця доживуть не всі.
кінець. Умовно кажучи, ми розуміємо, як Третя світова війна розпочалася, і зараз у цивілізованого світу задача не допустити, аби вона розвинулася і стала Третьою світовою.
Звісно, це як дріжджі, розумієте, вони вже поставлені, десь сходить тісто. Важливо зняти його з того місця, з якого воно сходить, і якось спробувати утрамбувати, розумієте? Бо воно, ви ж знаєте, що таке дріжджове тісто, воно виходить, виходить, зараз перехлюпиться. Коли перехлюпиться, вже нічого не зробиш. Треба його хоча б залишити в цьому, як це називається, в тій ємності, де ми його заквашуємо. Це не просто, кожна господарка знає, як не просто зупинити дріжджі, коли вони вже починають лізти не туди, куди їх просять. Але це головна задача політиків і суспільства.
Ви згадали про,
Знаєте, краще спікти, це краще випікти пірог, який ще немає, оці, де не до кінця підійшов. Кажу вам, я представник народу, який завжди на свята є прісний хліб, ніж чекати, поки буде щось е, дуже здобне, але таке, е, е, що потім зовсім не захочеться їсти.
ви згадали про Алеппо, яке без е, жодної ядерної зброї було зруйновано, і також е, велика кількість сирійської території. І про це, до речі, ж казав і Трамп, що ну, той Трамп, в нього є різний Трамп по риториці, той Трамп, який е, був активніше на стороні Російської Федерації, ніж з нами, зараз трошки інша риторика, який казав, що Путін давно би міг зруйнувати українські прекрасні міста, але він же цього не робить, і це був, мовляв, аргумент, що ну, от, є якесь милосердя там е, в країні зі столицею у Москві. І от сьогоднішня інформація мене скажімо так, насторожує про скупчення російських літаків на одному з аеродромів, там понад сорок, і цього не було з часу повномасштабного вторгнення. Як ви гадаєте, Росія не бомбардує е, так українські міста, як бомбардувала Алеппо, у зв'язку з тим, що вона цього не може робити? Або ж, е, знову ж таки, вертаємося до е, теорії змови. Є якісь е, намальовані, але нам про це невідомо червоні лінії.
Я не думаю, що є червоні лінії. Я хочу вам нагадати, що захисників Алеппо взагалі не було ніякої протиповітряної оборони. Ви забули про це? Взагалі ніякої. Чим, чим вони могли б збивати російські ракети і літаки? Голими руками? І там було саме авіаційне е, бомбардування. Там літаки абсолютно безкарно літали над містом. Ну, у нас же таке неможливо, правда? Це можна порівняти, скажімо, між тим, як, скажімо, бомбардують Львів, Київ і Харків. Ну, правда ж у Харкові абсолютно інша ситуація з точки зору безпеки? Чому ви Харків не порівнюєте з Алеппо? Вони в Харкові намагаються робити те ж саме, без всяких червоних ліній, тому що він близько. Якщо він був ще ближче, було б ще гірше. Тому що там теж є протиповітряна оборона, але вона не, до, не дозволяє туди долітати літакам. Але різним там кабам і таке інше вона не може протистояти ефективно. Тому що це близько. А в Алеппо просто літали літаки і бомбили прямо. Розумієте, як під час Другої світової війни. Як під час Другої світової війни бомбили? Тоді ж не було ракет далекобійних. Просто прилітали літаки і скидували бомби на місто, якщо їх не могли перехопити. Вся протиповітряна оборона була проти літаків. Не було дронів, не було ракет. Ну, от Алеппо бомбили рівно так, як під час Другої світової війни, якщо у вас немає протиповітряної оборони, місто нічим не захищено. Прилетів літак і, зб... і скинув стільки бомб, скільки захотів, зруйнував все на світі. От вам і відповідь.
До речі, ще один епізод Третьої світової потенційної – це, це дії Росії в Сирії. Пан,
Ну і не тільки в Сирії. Да, будь ласка.
Пане Віталій, сьогодні, не сьогодні, цього тижня видання Reuters з посиланням на три російські джерела, які обізнані з перебігом переговорів, написало про вимоги Путіна до завершення війни. Це письмова гарантія від західних держав про нерозширення НАТО на схід. І тут здається, що американці готові це підтримати. Нейтральний статус України, часткове зняття західних санкцій, розв'язання питання щодо замороження російських суверенних активів на Заході, гарантії захисту для російськомовного населення в Україні. От тут е, доволі е, тонке питання. Забрати чотири області, які Росія не завоювала, але вписала в Конституцію. З останнім Україна точно не погодиться. А як ви гадаєте, е, а оця аргументація в перших пунктах, раз, два, три, чотири, перших п'яти пунктах для Росії може бути достатньою для того, аби прийняти рішення завершити або призупинити війну?
Я вважаю, що всі ці російські умови не мають ніякого відношення до закінчення війни. З однієї простої причини. Це не умови закінчення війни, а це умови продовження війни. Росія весь час висуває комплекс умов, які були б несприйнятні для іншої сторони, які б Росія, інша сторона відмовила в ухваленні, і тоді можна спокійно продовжувати війну. Якщо б Росія реально хотіла закінчити війну, вона б щось інше абсолютно пропонувала. По-перше, вона погодилася б на припинення вогню по лінії фронту. По-друге, вона б розпочала перемовини вже після того, як був припинений вогонь, як пропонує Трамп. Сам факт перемовин на тлі воєнних дій і обстрілів – це елемент тиску. По-третє, вона б не займалася пропозиціями, які не мають безпосереднього відношення до України. От скажіть, будь ласка, чому країни-члени НАТО мають давати письмове підтвердження того, що всі колишні радянські республіки не мають бути прийняті в НАТО? Не Україна конкретно, а Грузія, Молдова, Азербайджан чи Казахстан. От чому? Яке це має відношення до російсько-української війни? Ще можна було б зрозуміти, якщо б вони перерахували е, колишні республіки Радянського Союзу, які знаходяться в Європі. От, умовно кажучи, Білорусь, Україна, Грузія, Молдова, Вірменія, Азербайджан. Ну, хорошо. В цьому була б логіка. А при чому тут країни Центральної Азії? Ви що, не помічаєте, що вони чітко говорять Заходу? Визнайте, що Радянський Союз – це наша держава. Територія Радянського Союзу не може бути в НАТО, тому що ми збираємося її інтегрувати. Ну, в цьому ж логіка. І ви маєте це письмово визнати. Насправді це письмове визнання того, що Радянський Союз як простір впливу Росії продовжує існувати. А що далі Росія буде робити на її, на цьому просторі, це її власна справа, тому що західні країни мають підписатися, що вони не мають захищати жодний з елементів цього простору. Жодний, не тільки Україну. Тому що у випадку з Україною існує логіка, що це один народ, ми русські, це южні русські. А у випадку з Грузією чого? Це теж южні русські. Азербайджанці теж южні русські. Хто южні русські? А от що Азербайджан, який має такі чудові партнерські стосунки з Туреччиною, членом НАТО, одним з головних союзників НАТО, захоче до НАТО приєднатися. Він теж не має справи. А чого? Тому що вони русські? Ні, тому що це колишня Радянська Республіка і це частина нашої зони впливу. Ви маєте це підписати. Якщо ви хочете, щоб ми припинили війну в Україні, ви маєте погодитися, що ви все маєте нам віддати, не тільки Україну. І я вам нагадаю, що це рівне те саме, що вони говорили у січні, у грудні дві тисячі двадцять першого року. Це ж переписано з умов. Я не знаю взагалі, наскільки це реальні умови. Я не вірю ніяким умовам з джерел.
Ой, але це ті самі умови, які були висунуті Міністерством закордонних справ Російської Федерації напередодні нападу на Україну. Це ті самі умови, які е, вважалися умовами для безпеки Росії, та ці ті самі умови, не згода з якими мала призвести до, е, як це казав Путін, до рішень військово-технічного характеру. І я вам знову нагадаю, президент Джозеф Байден тоді запропонував Росії перемови з приводу цих умов. А Росія відмовилася від цих перемов, а напала на Україну. Так що не будемо вигадувати, що це якісь умови закінчення війни. Не існує ніяких умов закінчення війни. Є політична воля президента Російської Федерації, підтриманого народом і Російської Федерації, до її продовження. Ось це реальність, в якій ми знаходимося і можемо знаходитися ще дуже довгий час. Час не означений. Це дуже важливо. От ми весь час чуємо дати. двадцять шостий рік, двадцять сьомий рік. Час закінчення російсько-української війни не визначений.
Я хочу в контексті цьому вам зачитати е, заяву президента Зеленського, яка цього тижня для багатьох стала певним откровенням. Е, Безумовно, ми розуміємо аналіз вже багатьох розвідок, багатьох країн, аналітиків. Червень дві тисячі двадцять шостого ми всі сподіваємося, що війни вже не буде. Дуже. Але при цьому розуміємо, що економічне відчуття від санкцій, відчуття від санкцій у русських буде вже від того, вже від тих, що прийняті. Е, Прямим текстом президент Зеленський висловлює сподівання, що ми заходимо в останній рік війни, і через рік, у червні двадцять шостого, її вже не буде. Давайте проаналізуємо, пане Віталій.
Ну, а що там аналізувати? Президент Зеленський говорить про те, що завершиться війна наступного року, кожного року цієї великої війни. І я не бачу в цьому, до речі, нічого поганого. Президент Зеленський не аналітик. Він очільник воюючої держави, він хоче підтримувати її населення сподіваннями. Без сподіваннями немає е, можливості вижити. Так що я не бачу нічого поганого в тому, що президент Зеленський говорить, що він сподівається, що наступного року завершення війни вже відбудеться. Зараз нічого на це не вказує. Але якщо ми будемо з вами виходити з того, що російський потенціал вже знаходиться на рівні виснаження, ми можемо вважати, що після літнього наступу, ми не знаємо, яким буде його результат, і чи відбудеться він повномасштабно взагалі, Росія зможе проводити якісь перемови, які можуть створити надію на припинення воєнних дій у осяжному майбутньому. Чи закінчаться ці перемови результатом, я теж вам не скажу. Можливо, не закінчаться. І Росія буде готуватися до нового наступу влітку дві тисячі двадцять шостого року. Такі можливості також існують. Можливо, тоді президент Зеленський буде сподіватися, що війна закінчиться влітку дві тисячі двадцять сьомого. Я не знаю, в мене немає відповіді на це питання. Я не бачу дати завершення російсько-української війни в осяжному майбутньому, хоча й не виключаю, що вона може закінчитися у зв'язку з тим, що ми з вами не знаємо справжнього стану економічного потенціалу Російської Федерації. І більш енергійні дії Заходу з точки зору тиску на Росію, на її енергетичний сектор, до речі, як і допомога Україні в ударах по цьому сектору, можуть наблизити рік закінчення війни. Однак буде це двадцять шостий рік чи якийсь інший, ніхто сказати не може. Повірте мені, що і президент Зеленський цього не знає.
Говоримо про двадцять шостий, про потенційний новий наступ, але зараз усі військові аналітики говорять про новий наступ росіян у дві тисячі двадцять п'ятому році. І хотілося б у вас запитати, особливо важливо в контексті наближення російських військ до Сум, там двадцять сім кілометрів лишилося, і ми ж пам'ятаємо минулого тижня, коли Путін в Курській області, так, він проводив нараду, і вони там так поміж іншим, а, так дуже зловісно піджартовуючи говорили про Суми. Як ви думаєте, чи підуть росіяни на Суми, на Харків? Адже на Донеччині, на Луганщині вони тиснуть.
Росіяни підуть всюди, де їх не можна буде зупинити. Повторюю, росіяни підуть всюди, де їх не можна буде зупинити. На Суми, на Харків, на Київ, на Львів. Там, де росіян не зупинять, вони підуть. Там, де росіян не зупинять, вони підуть. Це проста логіка. У росіян є в планах окупація всієї території України аж до Закарпатської області. Це не означає, що вони її окупують, цю територію. Тому що вони можуть просто не мати можливості. Чому ми говоримо? Вони підуть туди, вони підуть сюди. Вони до Покровська не можуть півроку дійти. Чи означає це, що вони не можуть дійти до Сум? Я не військовий експерт. Я не генерал З С У, я не знаю, як буде виглядати цей виступ і які є можливості зупинити росіян. Я допускаю, що всі ці удари будуть виключно відволікаючими для того, щоб сконцентрувати більше військ на Донецькому напрямку і не дати можливості українським військам пересунутися туди, щоб не дозволити захопити якісь міста в Донецькій області. Так теж може бути. Нам залишається тільки стежити за розвитком подій в літні місяці і за тим, як буде розвиватися ситуація після цього. Ми не знаємо навіть, якому буде форми цього наступу. Тому що ми це зрозуміємо тільки за його, за його розвитком. Вже було кілька наступів, які виглядали великими, і з російського, і з українського боку, якщо ви пам'ятаєте. А в результаті нічим реальним і серйозним не закінчилося. Ми прекрасно з вами розуміємо, що навіть Авдіївки б не було, якби ми вчасно отримали допомогу від Сполучених Штатів. От вам і відповідь на питання.
Завершуючи нашу бесіду, чи очікуєте ви чогось особливого від другого червня та чи можливо в осяжному майбутньому, там, ну, наприклад, в межах місяця, оця тристороння зустріч, яку, по суті, пропонує Трамп? Де він, де Путін, де Зеленський?
Ні.
Чому?
Ні, я не очікую нічого особливого від другого червня. Я не бачу перспектив зустрічі президентів Російської Федерації і України взагалі в будь-якому форматі. І я думаю, що найближчим часом президент Російської Федерації буде уникати зустрічі з президентом Сполучених Штатів Америки. Хоча не виключаю, що якісь енергійні жорсткі дії президента Сполучених Штатів можуть не залишити йому вибору.
Тобто, грубо кажучи, Трамп продовжує свою гру, навіть розуміючи, що він дуже часто ризикує, власне, своїм іміджем і всередині держави, адже він ж позиціонує як людина, яка вміє домовитися будь з ким і при будь-яких умовах.
Я не знаю, як Трамп себе сприймає. Я не живу в голові Трампа і не можу стежити за тими карколомними змінами, які в цій голові відбуваються щодня.